Цифрове мистецтво. Сьогодні цифрове мистецтво — одне з найцікавіших явищ в артпросторі. Фантастичні світи в ньому наче справжні. Космічні кораблі виблискують металом, світяться вогнями. Здається, що навіть чутно їх гуркіт. Чудернацькі рослини далеких планет дивують яскравим забарвленням, наче шепочуть ніжними пелюстками. Сучасні художники чарівними пензлями створюють ілюзію макросвіту, пробуджують у глядачах і глядачках почуття захоплення дивовижними істотами. Завдяки сучасним інформаційно-комп'ютерним технологіям, митцям і мисткиням відкриваються нові можливості для творчості й самовираження, а глядачі можуть побачити твори мистецтва не тільки у виставковій залі, а й в інтернеті у зручний для них час. Якщо у звичайних музеях не можна торкатися експонатів, то в цифрових галереях взаємодія із середовищем – звична справа. Коли відвідуєш таку галерею, відчуваєш, як оживає простір, пронизаний світлом, як він вібрує кольорами й мінливими формами. Нові технології можна побачити й на міській площі, де просто зі стіни будинку ніби виростає скульптура.
Види цифрового мистецтва. 1. Відеоарт, 2. Комп'ютерна анімація, 3. Комп'ютерна графіка. Сучасне мистецтво передбачає інтерактивність, тобто взаємодію художника і спостерігача, а також глядача й твору мистецтва. Це привносить у спілкування з мистецтвом нові відчуття та емоції. Наприклад, у перформансі «Парк майбутнього» учасники можуть опинитися під цифровим водоспадом 1, а в лісі ламп, що резонують 2, своїми рухами засвічувати сотні ламп. Інтерактивна виставка цифрових версій шедеврів відомого художника Вінсента Ван Гога створює ефект повного занурення, дає змогу глядачам ніби увійти всередину полотен через проекцію на стіни й підлогу. Секрети творчих професій. Сучасний художник має вміти балансувати на межі традиційного мистецтва, програмування та електроніки. Цифрове мистецтво дає змогу художникам використовувати численні інструменти, фільтри для досягнення бажаного результату, експериментувати з лініями, кольорами, формами, текстурами, зокрема в цифровій фотографії. У багатьох програмах стилізовані пензлі відтворюють традиційні художні техніки. Значно збагачують мистецьку цифрову палітру такі функції, як поліекран, зміна форми і масштабу, накладання зображень тощо. Одна з основних переваг цифрового мистецтва – можливість швидкого редагування зображень без необхідності витирати чи починати все спочатку.
Твори цифрового мистецтва можна виконувати на комп'ютері, планшеті, ноутбуці чи смартфоні. Як інструмент застосовують комп'ютерну мишку або спеціальний стилус для виконання зображення на сенсорному екрані. До речі, на сенсорному екрані можна малювати й пальцем. Спробуй, це захопливо. Цифрове мистецтво охоплює живопис і скульптуру, фотографію і анімацію, комп'ютерну графіку, рекламну та книжкову, піксель-арт і гейм-арт, робототехніку та багато іншого. Варіант перший. Придумай і намалюй образ одного з головних персонажів українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», акварель по-мокрому або акварель із використанням воску і клею. Порівняй створений образ із цифровим персонажем мультфільму. Варіант другий. Пофантазуй і створи образ персонажа за мотивами української міфології для пітчингу анімаційного фільму. Пластилін, бриколаж. Мистецька скарбничка. Цифрове мистецтво – напрям медіамистецтва, заснований на використанні комп'ютерних технологій, результатом якого є художній твір у цифровій формі.